5 березня відбулося штабне тренування органів управління цивільного захисту міста на тему «Дії органів управління, служб цивільного захисту, військового командування і керівництва об'єктів господарювання міста у разі виникнення надзвичайної ситуації внаслідок диверсії на складах з боєприпасами військової частини А2167 у відповідності до розробленої тактичної обстановки».
Перейдуть на ту сторону залізниці. Домовилися. Я буду скорочувати, але щоб всі присутні, вибухи поодинокі продовжуються, і нам прийдеться приймати якісь інші відповідно рішення.
Провів штабне тренування міський голова Геннадій Дикий. Перед початком зібрання очільник міста нагородив водіїв Миколу Башка та Віталія Ткаченка за участь у ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди.
Тому надзвичайних ситуацій це служба поліції.
Була в нас надзвичайна подія. Водії, будучи в нетверезому стані, не впорались з керуванням. Це багатотонна машина. Перевернулась в нас по вулиці Осипенка. І от, дякуючи фаховості і професійності, ми ліквідували наслідки. Слава Богу, ніхто не постраждав. Тому я просто вдячний цим людям.
В час, коли на сході нашої країни відбувається антитерористична акція, ми маємо бути
Ну, але прийдеться доопрацювання, яким чином
Тренування вам відомо.
готові до різних диверсій, зазначив міський голова.
населення міста із зони ураження.
Ви знаєте, що наше місто завжди було концентрацією військових частин. Є склади, є боєприпаси, є також паливні склади. І все це викликає додаткову небезпеку в разі виникнення надзвичайної ситуації для наших мешканців.
В ході тренування був опрацьований план дій підприємств, установ, організацій усіх форм власності при змодельованій надзвичайній ситуації.
І гарна погода розташовано
Відпрацьовано механізм роботи міської влади та цивільної оборони міста щодо ліквідації наслідків у разі надзвичайної ситуації внаслідок диверсії на складах з боєприпасами військової частини А2167.
нове про трудові колони людей, а також та якої висота цього обвалування.
Присутні акцентували увагу на необхідності підготовки матеріально-технічних засобів для ліквідації можливої аварійної ситуації та зупинилися на питанні своєчасного оповіщення населення про небезпеку і шляхи евакуації.
Ми трошки перескочимо, але все одно рішення. Рішення зачитувати. ЖЕКу номер 1 були розроблені.